Всім привіт! Ви дивитесь на шорти на моєму каналі Leonid TV Games Ukraine Edition. Я граю в Build a Plane і зацініть, що я збудував якийсь літак. Готові? Раз, два, три. Та-дам! Крутяк, так? Ой, дивитесь. Схоже на якийсь незвичайний літак, але набагато швидкий. Тому що воно там величезне десь. От ну що, протестуємо. Вау! Гарно літає. Знімати вже капець. Але літак дуже швидкий. Дуже подобається. Ай! Що це таке? О, ні! Ну все равно. Оце прикольний літак. Оцініть, будь ласка, із 10. Від 0 до 10. Оцініть, будь ласка.